Друзі, із словом таким, знаєте, Господь сказав, що нема більше тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Тобто нема більшої любові в тих людей, які готові захищати свою батьківщину. Всі ми часом хвалимося, кажемо, що от я там то, я там то можу зробити, щось досягнути чи що. І такий добрий християнин, але коли людина стоїть перед вибором, що вона ризикує своїм життям, то і пропадають в неї і ті християнські цінності, і ті наміри, і вже дивишся, що вже і людина зовсім робиться і не, та, не такою. Часом я так дивлюся, що на цій війні воюють і християни з нашої сторони, є навіть і не християни, але вони показують свою любов і показують свою, свої такі принципи, що навіть і християнам може було б і треба було б завидувати і брати приклад. Це жертовна любов. От. І більше за неї людина не зробить ні поста, ні молитви, не пожертвує на храм, на храм, чи навіть не побудує храм. Це дійсно, що це будівництво життя вічного на землі. Це приклад е, от такої надзвичайної самопожертви і любові до свого, до своєї батьківщини і до свого народу. Він є самим яскравим прикладом самого справжнього християнства, самої справжньої любові. А любов – це є основа як земного життя, так і основа вічного життя. Ви йдете захищати батьківщину. О, і я, і певно, що всі ми тут преклоняємо свої коліна свого серця от, перед вашим, перед вашою мужністю і звитягою. От, і просимо Бога про те, щоб Бог оберіг вас від всякого лиха, від всякого зла, від ворогів видимих і невидимих, щоб дав, щоб ви повернулися до своїх домів, в свої домівки здоровими і щасливими.
Тому нехай наша молитва, наше благословіння о, і наші щирі слова вдячності будуть завжди з вами і надихають вас в вашому житті і тому, щоб Україна перемогла оцього зовнішнього ворога, а ви повернетеся живими і здоровими і переможете ще і внутрішню окупацію. Хай милість і ласка Божа буде на вас. Підходьте до ікони. Я буду благословляти так.